Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличке тренування для усього тіла. І почнемо ми в позиції сидячи, ноги схрещені, ручки на колінах. Зробимо глибокий вдих і потягнемося плечима до вух. На видиху різко все розслабляємо. Зробимо ще раз.
Pick and choose up.
Повторимо ще два рази.
Go take it all if you want. Taking the chance, gonna leave it at that.
Ще один останній разок.
Taking the lead.
Молодці. Тепер перейдемо в позицію на колінах.
I don't even know your name, but you got me.
Сідниці опущені до стоп, ніжки на носочках, руки тягнуться назад. І тепер ручками тягнемося вперед, сідниці піднімаємо вперед і спочатку одну ніжку, потім іншу ставимо вперед, так що ми переходимо в позицію стілець. І так само переходимо назад. Не спішимо.
Go ahead and take a shot.
Ручки тягнуться вперед, таз відривається. Спочатку одна ніжка, потім друга, стає в позицію. Тримаємо позицію стілець буквально одну секунду і переходимо назад. Ніжки при цьому чередуємо. Спочатку ставимо праву ніжку вперед першу і праву першою забираємо, а потім вже ліву.
Just wanna give you my, give you my best. Taking
При цьому животик втягнутий, прес напружений, працює усе тіло.
your heat. Just wanna give you my, give you my best. I don't even know your name, but you got me. 'Cause you're all that I. We don't know what happens next, but you got me. 'Cause I'm next in line. You make it look so easy, making me feel so dreamy. Not the one who pays for drinks, but you got me. 'Cause you're all that I. Yeah, yeah, take a chance. Give it all to me, give it all to me, yeah. Yeah, yeah, take a chance. Give it all to me, give it all to me, yeah. Yeah, yeah, take a chance. Give it all to me, give it all to me, yeah. Yeah, yeah, take a chance. Give it all to me, give it all to me, yeah.
Зробимо ще два рази.
Show my love for you, show my love for you.
І останній раз.
Show my love for you, show my love for you.
Залишаємося в позиції на колінах, таз відриваємо, тіло трохи нахилене вперед,
Just
а ручки тягнуться назад. І тепер ручки згинаємо в ліктях і знову розгинаємо. При цьому ручки тягнуться назад, наскільки це можливо, зведемо лопатки, плечі опущені і продовжуємо рухатися. Ручки згинаємо і розгинаємо. Не спішимо.
take a chance. Give it all to me, give it all to me, yeah. Yeah, yeah, Take a chance. Give it all to me, give it all to me. Yeah, yeah.
Ще три, два, один. І залишаємо ручки прямими. Ручки тягнуться назад, долоні від себе. І тепер пульсуємо ручками. Назад і назад, наскільки можемо. Спинка пряма, животик втягнутий. Продовжуємо.
That's where I put myself first. In fiction, you just can't get hurt. In the imaginary world. In the imagine, in the
І закінчили. Молодці. І тепер повільно переходимо в планочку. Пряма планка, долоні під плечима. І тепер будемо ніжки згинати в колінах і тазом тягнутися назад. Потім назад переходимо в планку і віджимаємося. І знову ніжки згинаємо в колінах, тягнемося назад, переходимо назад в планку і робимо віджимання. Якщо ми не робимо віджимання звичайні, то віджимаємося на колінах. Головне, нікуди не спішимо. Сьогоднішнє наше тренування – це про усвідомлений рух. Рухаємося повільно.
That's where, that's where I see my real worth. Real worth. In fiction, you just can't get hurt. In the imaginary world. That's where I do my best work. That's where, that's where I put myself first. That's where in fiction, you just can't get hurt. In the imaginary world. In the imagine, in the imagine, in the imaginary. Can you imagine? Can you imagine? Can you imagine for me? In the imagine, in the imagine, in the imaginary world. Can you imagine? Can you imagine? Can you imagine?
Зробимо ще два рази. Останній раз. Молодці. І залишаємося в планці ще трішки. Тепер будемо спочатку одне коліно тягнути до грудей, а потім інше. Також повільно, не спішимо. Животик втягнутий, рухаємося контрольовано, не забуваємо дихати. Зробимо ще чотири, три, два. І останній раз, молодці, опускаємо коліна на підлогу, опускаємо таз на стопи, візьмемо обидві руки, з'єднаємо за спиною і прогнемося трошки в спинці, подивимося вгору, ручки тягнуться назад. Молодці. Тепер знову переходимо в планку.
І тепер уважно. Спочатку ліву ніжку піднімаємо вгору прямою. Потім згинаємо її в коліні, ставимо її під собою і праву ніжку піднімаємо вгору. І те ж саме на іншу сторону. Спочатку праву ніжку прямою піднімаємо вгору, потім опускаємо на коліно і ліву ніжку піднімаємо прямою вгору. І переходимо назад в планку. В планці одну ногу прямою піднімаємо вгору, ту ж саму ногу ставимо на коліно і протилежну піднімаємо вгору. Все це робимо повільно, рухається лише ніжка, тіло не рухається, животик втягнутий. І також дивимося, щоб таз дивився на підлогу, а не розвертався в сторони під час того, як ми піднімаємо ніжки вгору. Продовжуємо, не спішимо.
Ọmọ ọmọ gbèmí sókè, kó bí mi sí mi, achukureke, obi mọ̀lẹ́mọ́ ọmọ gbèmí sókè, kó bí mi sí mi, achukureke, obi mọ̀ ọmọ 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 gbèmí sókè, kó bí mi sí mi, achukureke, obi mọ̀lẹ́mọ́ ọmọ gbèmí sókè, kó bí mi sí mi, achukureke, yeah, yeah, yeah. Me and my guys, we dey celebrate. See party poly make we elevate. See bad vibes, no fit tolerate.
Зробимо іще чотири рази.
Kill am, kill am. See as the shayo been dey circulate. Say give me, give me, I'ma give me Kate. See bad vibes,
Три,
wait. Say we go kill am, kill am. Me and my guys, we dey celebrate. See party poly make we elevate.
два
Wait. Say we go kill am, kill am. See as the shayo been dey circulate. Say give me,
і останній раз.
see bad vibes, we no tolerate. Wait.
І тепер повільно лягаємо на правий бік, так що правий лікоть, груди, сідниці та стопи були в одній лінії, ніжки зігнуті в колінах, одна нога на іншій, животик втягнутий, підібраний. І тепер стопи відриватимемо від підлоги і будемо ліве коліно відривати від правого, тягнутися ним вгору. При цьому таз не розвертаємо в ліву сторону.
See as the shayo been dey circulate. Say give me, give me, I'ma give me Kate. See bad vibes, we no tolerate. Wait. Say we go kill am, kill am.
На наступний раз, як будемо відривати коліно, залишаємо його там і робимо маленькі ривочки вгору. Повністю коліна не з'єднуємо. Продовжуємо.
Me mereces.
Молодці, супер! Тепер сідаємо на сідниці, ніжки залишаються, як і були, і лівою ручкою потягнемося вгору і в праву сторону. І тепер ліву ручку ставимо на підлогу і правою ручкою потягнемося вгору і в ліву сторону. Залишимося тут на трохи, повертаємося назад. Тепер лягаємо на лівий бік, так само, щоб лівий лікоть, груди, сідниці та стопи були в одній лінії, ніжки зігнуті в колінах. Відриваємо стопи від підлоги і тепер праве коліно відриваємо від лівого.
Fuiste muy bella, pero por dentro no tenías nada. Por eso yo no espero nada de nadie, pero todo es mi amor. Ya no, oye, oye, baby, yo te voy a ser muy honesto, no te quiero aquí, ya no, ya no. Yo perdí mi tiempo, yeah. Y tú alguien que te amaba, es que eso no lo entiendo.
На наступний раз, як відриваємо коліно, залишаємо його там і робимо ривочки.
Yeah, que me iba a virar. Yeah, es que tan falsa te siento, yeah. Como cosa con made in China, yeah, yeah. Ya lo
Молодці, закінчили, піднімаємося і потягнемося правою ручкою вгору, потягнемося в ліву сторону. І лівою ручкою вгору потягнемося в праву сторону, залишимося тут на трохи.
En usted. Espero que el karma a ti te guste y si no que te asuste. Por eso
Молодці, повертаємося назад.
nadie, pero todo es mi amor.
Тепер сідаємо на підлогу, ніжки прямі перед собою.
Te voy a ser muy honesto, no te
Зробимо глибокий вдих, потягнемося ручками вгору і на видиху лягаємо вперед, тягнемося ручками до стоп.
Alguien que te amaba, es que eso no lo entiendo. Yeah. Si es que Judas me besaba, no sé qué imaginar.
Тепер піднімаємося і поставимо ручки за собою, долонями до себе. Відриваємо таз від підлоги і робимо таку планку навпаки. Не провалюємося в плечах. І тепер ліву ніжку відставляємо в сторону, ставимо назад. І праву ніжку відставляємо в сторону, ставимо назад. Продовжуємо рухатися, не забуваємо дихати, животик втягнутий, таз не опускається вниз, не провалюємося в плечах, не спішимо.
Just the other day, saw you looking my way.
Start to contemplate moments that went to waste. Uh, why you do that? You drop me like who that? And put me through that. My baby, it's useless. I'm living my life. Don't need you in mine. Me feeling just fine. One of a kind. Who better than I? Eh, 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 oh. Shawty, don't play that game. Shawty, don't play that.
Зробимо ще чотири, три, два. Останній раз і залишаємося в цій позиції. І тепер будемо малювати таку невеличку веселку зі сторони в сторону своїм тазом.
Dawn in the dark of night, what I got to do? Got to do. I'ma make it loud, how I made you scream like a cockatoo. Turn the party web, about to show the rest what the boy can do. What you expect?
Тепер опускаємося на підлогу і робимо позицію човник, спинка пряма, животик втягнутий, ручки тягнуться вперед, а ноги зігнуті в колінах, від колін до стоп мають бути паралельні до підлоги. Опускаємося назад, знову переходимо в планку навпаки. Опускаємося з планки, робимо човник. Не забуваємо дихати і чередуємо ці дві позиції, не спішучи.
Don't play that game, I know my place. Shawty, I know my place. Don't play that. Shawty, don't play that game.
Зробимо ще три рази. Два. І останній раз. І на цей раз залишаємося в позиції човник, і якщо можемо, то випрямляємо ніжки так, щоб вони були діагональні до підлоги, і ручки випрямляємо вгору. Дихаємо глибоко, тримаємо баланс, животик втягнутий.
For me, I told him that my love is free, but can you match me? I can do it.
Молодці, опускаємося. Супер. Тепер лягаємо на підлогу.
I like luxury.
Ручки за голову, ноги зігнуті в колінах піднімаємо. І будемо робити велосипед. Спочатку правим ліктем тягнемося до лівого коліна, повертаємося назад, лівим до правого, а інша ніжка при цьому випрямляється. Не спішимо, рухаємося повільно, животик тримаємо втягнутий, поясниця в контакті з підлогою.
La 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 la. I'm serving rich Auntie Chloe B. I know my job is a blessing, but F you, pay me. Rocks on my wrist, fur on my feet, setting the table in all the chic, baby, come eat. I like
Ще чотири, три, два. Останній раз молодці. Притиснемо коліна до грудей. Ось і все тренування на сьогодні, а зараз перейдемо до розтяжки. Випрямляємо обидві ніжки. Зробимо глибокий вдих та глибокий видих.
luxury. We come so far,
І тепер ліве коліно притиснемо до грудей.
these scars and diamonds. Every day I'm alive, it's giving lux, yeah.
Тепер випрямимо ліву ніжку, візьмемо себе за під коліном, чи за стопу, чи за стегно, як нам комфортно, щоб ліва ніжка була пряма. І будемо носочок тягнути на себе та від себе. Тепер ліву ніжку покладемо на праве коліно, візьмемо себе руками за праве коліно і, відштовхуючи ліве коліно від себе, притискаємо праву ніжку до себе, праве коліно. Розтягуємо сідничні м'язи і дихаємо глибоко.
We come so far, I covered these scars in diamonds. Every day I'm alive, it's giving lux.
Молодці! Випрямляємо ліву ніжку і притискаємо тепер праве коліно до себе. Дихаємо глибоко. Випрямляємо праву ніжку, візьмемо себе, де нам комфортно, тягнемо носочок то на себе, то від себе. Тепер праву стопу покладемо на ліве коліно і притиснемо ліве коліно до себе, відштовхуючи праве коліно від себе.
Молодці, тепер повністю лягаємо на підлогу і потягнемося ручками вгору, а ніжками потягнемося в протилежну сторону. Молодці. І повільно піднімаємося і переходимо в позицію сидячи. Ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих, права ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Вдих, ліва ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Зробимо ще один глибокий вдих та на видиху потягнемося вперед. Піднімаємося назад, зробимо останній глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.